Hello!
Привіт усім! Привіт усім! Вітання всім! Привіт усім! Усім салют! Вітання всім!
Мене звати Maria Likar, і сьогодні буде відео про мене, про мій життєвий шлях до того, якою я стала зараз. Надіюсь, вам сподобається. Ви дізнаєтесь про мене дуже багато чого. І поїхали! Я собі все записала у блокнот, щоб не забути. Яка я була у школі? Я завжди була така тиха, мала одну подружку, дружила тільки з нею, тільки вона, і вона, і вона. І все. А поза школою треба зазначити, що я була дуже активною дитиною. Я мала кучу додаткових, я мала плавання, малювання, спів, народні танці, танці сучасні, pole dance, ходила на в'язання і все, я не пам'ятаю. А, на heels ще ходила, в спортзал ходила. Ну і це все впереміжку, і ось так. Е, не скажу, що я була поза межею школи якась взагалі неактивна, взагалі, типу, мовчазна і, і тирим-пирим. Ні, я спілкувалася, все було нормально. Ну, просто я в школі була більш замкнута і, і все. Боже, це так важко роз... ну, вам душу відкрити. Колись я була дуже сором'язлива, я боялася щось сказати лишнього, або я погано висловлювалася і, можливо, на танцях там висміювались трошечки з того, що я, ну, сказала або щось ляпнула, ну, не подумавшись, дитина, знаєте. Мала дуже багато комплексів. Ось так, одним словом. Але все ж таки, завдячуючи батькам, мене вони всюди піхали, туди йди, туди йди, і я все одно мала communication з іншими дітьми. Згодом я пішла на pole dance. Ну, ви розумієте, це на пілоні, танці, і можна рахувати, що з pole dance все і так і почалось крутитися. Там я вже виступала одна, там я вже розкривалася <laughs> наповну, нема куди далі. Через pole dance моїй тренерші на той момент запропонували, щоб одна з дівчат пішла на конкурс краси. І вона запропонувала моїй мамі, і мама така каже: ну не хочеш, пішли на конкурс краси. Я така, можна спробувати, я завжди хотіла, оце, знаєте, з короною, в платтях, ну, дівчатки, ви всі розумієте, дівчатки, дівчатки. Але я пішла з учетом того, що я буду виступати на пілоні, тому у дві тисячі шістнадцятому році я перемогла і стала маленькою королевою Буковини. Після того мене запросили уже бути ведучою на каналі Буковина. Я вела свою рубрику моди. Тепер зрозуміло, чому мене тягне до моди, до речей. Це все з того. Це з того. А, а може, це судьба, знаєте, типу, я пішла туди, і там мода.
Ви теж подумали, те, що я? Я теж це <laughs> думаю. І я почала ретельно готуватися до першої зйомки. Це просто, ви би бачили це. Я просто надивилася різних дівчат, які вели там уже інші рубрики, подивилася, як вони взагалі ведуть ту програму. І я почала.
Привіт усім фанатам моди! Мене звати Maria Likar, і я готова вражати вас історією неймовірного успіху.
Коротше, це було дуже смішно, я не знаю. І то був перший досвід, це все нормально. Але в мене не виходило, я не могла нормально читати, так, знаєте, типу на камеру. Оце читати на камеру, це все було просто ужасно. І в мене не виходило. Мама запропонувала Ольки. Вона докорінно змінила моє мовлення, набагато чистіше воно стало. Я просто... Ой, побачите, як я колись говорила, це просто, це зараз ще можна подивитися в відео, як я з суржиком говорю, тоді це все, це колхоз, знаєте, як в нас говорять, це колхоз. І ми з нею почали займатися. Я начитувала все, потім приходила і вже з начіткою вже я могла читати. Да, це все одно було читання на камеру, але вже вау! Чесно, я покроково почала рости, рости, і це дуже велика робота. Забула ще уточнити, що це все дитяча агенція Step by Step. Потім Step by Step мені запропонували взяти участь в конкурсі краси України, де я так само здобула перемогу, але гран-прі талант. Але ви розумієте, і наскільки міняється твій кругозір, коли ти там виграєш конкурс, там в іншому знову виграєш конкурс, починаєш вести програму, в тебе вже голос стає нормальний, ти починаєш висловлюватися, ну, ти вже починаєш звертати на це увагу. Всі знайомі, незнайомі починають тобою: вау, ти Маша, ти є! І так почала рости моя самооцінка. Потім е, ці зйомки переросли в те, що ми їхали в Київ, бо там вже більше було знаменитостей, з трьома людьми брали інтерв'ю.
Ми вже приїхали в Київ.
Як тобі дорога?
Привіт! Погода ужасна. Зараз нас намочить.
А дорога?
А дорога класна.
Я думаю, что это самое важное вот в любой профессии, кем бы ты ни был.
З нами їхала ціла команда, це просто були найкращі роки. Ми так їхали, потім кожного вечора там обсуждали, що там у кого прийшли, які інтерв'ю, розповідали, ділилися, коротше. Але це було настільки душевно, боже, я, я так згадую це з такими теплими спогадами, що я прям, я прям хочу повернутися. І Київ, блін.
Ой, все, дуже сентиментально. Але, на жаль, настав карантин, я вже трошечки виросла з тої програми, і все, в буквальному все. Перестала ходити на всі гуртки, просто лишилася вдома. Я втрапила в якусь депресію, у мене настільки завжди було активне життя, а тут раптово тако все, нічого. І я офігела. Апатія до всього, я нічого не хотіла буквально робити. Но не забуваємо, що настають часи, коли йде одинадцятий клас і треба вирішувати, що ти хочеш по цій житті вообще в майбутньому робити. Я почала вибирати між журналістикою і дієтологією. Я довго думала і все-таки вирішила, що хочу на дієтологію, але у медичному університеті я не хотіла її проходити, тому що це все медичне, багато років навчатися. Я не хотіла, я просто хотіла тільки дієтологію, а не гастроентерологію. Це взагалі різні речі. І я почала вибирати, де мені навчатися. Звісно, я мамина доця, я нікуди, ну, кудись їхати далеко сама не хотіла, і мама не хотіла відпускати, тому впав вибір на Польщу. І ось так почала я вибирати, шукати різні фірми, куди що поступати, вчитися три роки. Я така думаю, чому ні? Я думаю, ну все, отлично, супер. Оце я вирішила, почала вчити польську мову. Настає війна, ужасна війна настає. І тоді е, було швидко прийнято рішення поїхати в Мілан е, до родичів. Я поїхала е, своєю Олькою е, до її сестри. Олька – це дуже мені близька людина. <laughs>
Ой. Це що? Це дуже красиво.
І я там проживала два місяці. І ми поїхали в Мілан, в Італію. Е, чесно, то просто перевернуло все тоді. Тоді був переломний мій момент. Прощалася з батьками, я тоді не знала, наскільки я їх не буду бачити, може не побачу, можливо побачу. Ну, це війна, ніхто ні про що не знає. Я тоді жила з Олькою, вона старша за мене, і вона, знаєте, як привила мені жіночність, привила цю сексуальність, просто відкрила мене. Я почала жити без мами, я зрозуміла, як це. І у нас був класний тандем. Типу, я готувала завжди сніданки, вона обіди, ми так харчувалися. Вообще було чесно, вау, тоді я стала набагато впевненіша, у мене набагато жіночніші фотки почалися, я почала на це звертати увагу, я почала звертати увагу на одяг, що я одягаю, все-таки Мілан, мода. І настав переїзд до Польщі. Епогеєм було те, коли я переїхала у Варшаву. В Польщі я зрозуміла, Що всі люди різні, я не можу підлаштовуватись під всіх. Я занадто добра. Теж я зрозуміла. Як вам сказати, фільм «Барбі» — це тупо знято про мене. <laughs> Справді, я дуже дитяча була, ну, я і до сих пір, але яка я колись була, це просто дитина-дитина, яку відправили в доросле життя, а ти давай, щось роби з цими людьми, які не такі добрі, як ти думаєш. І це все на кучу в один рік. О, божечки, це треш. Я виросла, в мене вже цінності піднялися. <laughs> І ось так. І до чого я це все вела? До того, що я взагалі не була така, як зараз, не була впевнена. Всі, хто знайомий зі мною, вони завжди шоковані, яка я така, типу, я завжди така була. Ні, я не завжди така була. Ну, це само собою, що я не завжди така була. Але наскільки все було глобально погано. А зараз я щаслива, яка я зараз, яка я нова я, можна так назвати. І мені все подобається. <laughs> Є куди далі рости. Ми це знаємо, немає нічого совершенного. І, чесно, хто не впевнений в собі, це нормально. Але це можна змінити, і я вам цього бажаю. Ви саме не бійтеся <laughs> нічого робити. Будьте відкриті, відкривайте душу хорошим, правильним людям. І я вас люблю. Надіюсь, вам сподобалось це відео. І дякую вам за перегляд. І бувайте!